Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
До кінця тижня в Україні очікуються дощі з грозами, окрім західних областей, де переважатиме суха погода. Температура повітря вночі становитиме 16 градусів, у західній частині буде прохолодніше. Вдень стовпчики термометрів по всій країні показуватимуть 26 градусів тепла. На Полтавщині хмарно із проясненнями. Очікується короткочасний дощ та гроза. Температура світлої пори доби плюс 25 градусів, темної плюс 12. Ранок та вечір у Кременчуці будуть ясними, вдень очікується хмарність. Ймовірний дрібний дощ. Повітря прогріється до плюс 23 вдень, вночі 15 градусів тепла. У Горішніх Плавнях очікується ясна погода, але у другій половині дня небо затягнеться хмарами. Удень прогнозують дощ із грозою. Мінімальна нічна температура повітря плюс 15, максимальна денна плюс 24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 24 травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 2005 року – плюс 31. Мінімальною температура була 1955-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.